Отож, насправді відкликання депутатів – це необхідна річ, якщо він не виконує ті зобов'язання, які поклали на нього його виборці. Я хочу зауважити, що єдиною нормою, якою керується найманий працівник народний депутат України, це є його посадова інструкція, яка називається «Закон про статус народного депутата», де передбачені його права і обов'язки. Сам принцип відкликання усіх гілок влади має бути. Це є принцип виборності. На превеликий жаль, ми маємо невиборних суддів, ми маємо невиборних прокурорів, ми маємо невиборних міліціонерів. Ось у чому є. І ми не маємо за сьогодні закону про імпічмент президента. Тобто це має бути складова повністю, це максимальне наближення до народовладдя. Якщо ми тобі, умовно кажучи, народ делегує тобі повноваження, він має право в тебе їх забирати, ніхто інший. В цій ситуації як дивитися, який знайти механізм найбільш справедливий, який би мав би бути? Ми говоримо сьогодні про справедливість законодавства. Чи як обрати? Якщо до, надалі буде отака ситуація, вона найгірша ситуація. Тому найкраще сьогодні переходити на нову систему виборів за відкритими списками, для того, щоб можна було людину і обирати, і відкликувати. При цій системі якась вигадати якусь нову механізм відкликання буде дуже складно, і він ще й більше того буде максимально, ну, урізаний і несправедливий.